Починаючи з 2008 року, результати зовнішнього незалежного оцінювання є основним критерієм відбору абітурієнтів до вищих навчальних закладів України. А з 2015 року державна підсумкова атестація випускників загальноосвітніх навчальних закладів також проходить у формі зовнішнього незалежного оцінювання. Випускники поточного року, які є учасниками тестування, отримують дві оцінки за 12-бальною шкалою дошкільного атестата та рейтингову у шкалі 100-200 балів, яка використовується для вступу до вищих навчальних закладів. Основні нормативні документи, які регламентують проведення зовнішнього незалежного оцінювання, а саме перелік предметів, програми та терміни зовнішнього незалежного оцінювання, затверджуються Міністерством освіти і науки України. Порядок проведення зовнішнього незалежного оцінювання та моніторинг якості освіти затверджуються Кабінетом міністрів України. Вибір предметів для проходження ЗНО залежить від того, куди випускник має намір вступати. За винятком української мови та літератури, що є обов'язковим конкурсним предметом для вступу на будь-яку спеціальність, решта можуть відрізнятися. Тому перш ніж обрати предмети для проходження ЗНО, необхідно визначитися із спеціальностями та навчальними закладами, до яких саме ви плануєте вступати, і ознайомитися з правилами прийому до кожного конкретного вищого навчального закладу. Однак зауважимо, що кількість предметів, яку особа може обрати для проходження зовнішнього незалежного оцінювання, не повинна перевищувати 4. Щороку Міністерством освіти і науки України визначаються сертифікати зовнішнього незалежного оцінювання, яких років прийматимуть вищі навчальні заклади для участі у конкурсному відборі. Інформацію про це зазначено в умовах прийому до вищого навчального закладу. Однією з важливих складових підготовки до тестування є участь у пробному ЗНО. Саме з метою ознайомлення усіх бажаючих із процедурою проведення зовнішнього незалежного оцінювання, структурою та змістом тестового зошита, порядком доступу до пункту тестування та робочого місця, українські та регіональні центри оцінювання якості освіти щороку організовують пробне зовнішнє незалежне оцінювання. На відміну від основного тестування, реєстрація для участі у пробному зовнішньому незалежному оцінюванні відбувається на сайтах регіональних центрів оцінювання якості освіти. Максимальна кількість навчальних предметів, які особа може обрати для проходження пробного тестування – 2. Українська мова і література та ще один із затвердженого Міністерством освіти і науки України переліку. Пробне тестування проводиться за кошти фізичних та юридичних осіб. Вартість пробного ЗНО визначає окремо кожний регіональний центр. Допуск зареєстрованих осіб до пунктів проведення пробного незалежного оцінювання відбувається за наявності паспорта або іншого документа, який може підтвердити особу та запрошення для участі у пробному ЗНО. Участь у пробному зовнішньому оцінюванні допоможе психологічно налаштуватися для проходження основного тестування. Реєстрація для участі в основній сесії зовнішнього незалежного оцінювання здійснюється у декілька етапів. Крок перший. За допомогою спеціальної опції, яка розміщена на сайті Українського центру оцінювання якості освіти testportal.gov.ua, необхідно сформувати реєстраційну картку.
Це можна зробити самостійно або ж звернутися за допомогою до відповідальної особи за місцем навчання чи працівників пункту реєстрації. Адреси пунктів реєстрації розміщені на сайтах регіональних центрів оцінювання якості освіти. Звертаємо увагу, що під час заповнення реєстраційної форми необхідно ввести адресу фактичного місця проживання. Випускники ЗНЗ поточного року вибирають школу, а минулих років зазначають місце, де перебуватимуть під час проведення ЗНО. Особи, які не можуть вказати фактичну адресу проживання в Україні, вказують назву того регіонального центру, на території якого будуть проходити своє зовнішнє незалежне оцінювання. Випускники загальноосвітніх навчальних закладів, які навчалися у школі однією з таких мов національних меншин, як кримсько-татарська, молдовська, польська, російська, румунська або угорська, і бажають отримати переклад завдань сертифікаційної роботи з обраних предметів, окрім української, російської та іноземних мов, мають вказати про це під час заповнення реєстраційної картки. Звертаємо вашу увагу, що особи, які потребують особливих умов при проходженні ЗНО, вказують номер та дату видачі відповідного медичного висновку. Крок другий. Підготовка пакета реєстраційних документів. Сформовану реєстраційну картку необхідно оформити за зразком та підписати. Вклеїти дві однакові фотокартки для документів розміром 3х4, додати копії першої сторінки паспорта або ж іншого документа, на підставі якого здійснювалася реєстрація. А для учнів або слухачів чи студентів професійно-технічного вищого навчального закладу також необхідна довідка з місця навчання. Для випускників минулих років необхідна копія документа про повну загальну середню освіту. Крок третій. Відправлення реєстраційних документів до відповідного регіонального центру оцінювання якості освіти. Випускники ЗНЗ передають зібраний пакет документів до свого навчального закладу. Документи централізовано відправляються до регіонального центру оцінювання якості освіти. Випускники минулих років самостійно надсилають пакет документів за адресою регіонального центру, що вказано у контрольно-інформаційному листі. Радимо вам надсилати документи рекомендованим листом. Відстежити стан обробки реєстраційних документів можна за номером реєстраційної картки, вказаним у контрольно-інформаційному листі, за допомогою опції, що розміщена на сайті Українського центру або ж регіонального центру оцінювання якості освіти. У підтвердження успішної реєстрації учасники отримують індивідуальний конверт із сертифікатом зовнішнього незалежного оцінювання, який буде необхідним для допуску до пункту проведення ЗНО, реєстраційним повідомленням та інформаційним бюлетенем. Випускникам шкіл поточного року індивідуальний конверт надсилається до їхнього навчального закладу. Іншим учасникам тестування за вказаною адресою у реєстраційній картці. У разі виникнення потреби внести зміни до персональних даних, переліку навчальних предметів тощо можна здійснити перереєстрацію, скориставшись опцією «Внести зміни», що є на сайті Українського центру оцінювання якості освіти. Якщо особа подавала документи для реєстрації, але отримала відмову, має можливість перереєструватися, тобто повторно пройти процедуру реєстрації. Причини відмови зазначаються у витязі з протоколу засідання регламентної комісії при відповідному регіональному центрі.
Повторно сформований пакет реєстраційних документів випускники загальноосвітніх навчальних закладів поточного навчального року подають до навчального закладу, у якому вони навчаються. Випускники минулих років, учні або ж слухачі чи студенти професійно-технічного вищого навчального закладу надсилають документи за адресою регіонального центру оцінювання якості освіти. Дата подання реєстраційних документів визначається за відтиском штемпеля на поштовому конверті. Документи, що були відправлені для реєстрації після встановлених термінів, не розглядаються. Для кожного зареєстрованого учасника на сайті Українського центру створюється персональна інформаційна сторінка. Зайти на інформаційну сторінку можна, увівши вказані у сертифікаті номер та пін-код. На цій сторінці розміщуватиметься запрошення перепустки, результати ЗНО з кожного навчального предмета, рішення апеляційної комісії у разі подання апеляційної заяви учасникам тощо. Запрошення перепустки з повідомленням дати та адреси пункту тестування будуть завантажені на інформаційну сторінку не пізніше, ніж за 3 тижні до початку проведення зовнішнього незалежного оцінювання. Допуск до пункту тестування припиняється за 10 хвилин до початку зовнішнього незалежного оцінювання. У пункті тестування і під час складання ЗНО не можна користуватися або мати при собі у період часу, відведеного на тестування, будь-які засоби зв'язку, пристрої зчитування, збереження та відтворення інформації, друковані або рукописні матеріали. На робочому місці необхідно мати при собі відповідні документи, сертифікат ЗНО та документ, що посвідчує особу, на підставі якого здійснювалася реєстрація, а ще гелеву ручку чорного кольору для заповнення бланка відповіді, а також, за бажанням, прозору пляшку із питною водою без етикетки. Під час тестування, у разі потреби, можна на деякий час залишити аудиторію з дозволу інструктора. Однак час, відведений на виконання тесту, не додається. Офіційне оголошення результатів зовнішнього оцінювання здійснюється шляхом їх розміщення на інформаційних сторінках учасників зовнішнього незалежного оцінювання. Результати зовнішнього незалежного оцінювання можуть бути оскаржені у разі виникнення сумніву щодо правильності встановленого результату тестування з певного предмета. Учасник може подати письмову апеляційну заяву до Українського центру оцінювання якості освіти. Подання апеляційних заяв здійснюється протягом 5 календарних днів із дня офіційного оголошення результатів з певного навчального предмета. Дата подання визначається за відтиском штемпеля відправлення на поштовому конверті. Апеляційні заяви, подані пізніше встановленого строку, не розглядаються. Розгляд апеляційних заяв здійснюється протягом 15 календарних днів з урахуванням дати їх надходження. У ході розгляду апеляційних заяв здійснюється перевірка бланка відповідей, технічна, а саме з метою встановлення правильності визначення результату під час автоматизованої комп'ютерної перевірки та персоналізації сертифікаційної роботи, а ще предметна, яка передбачає встановлення об'єктивності оцінювання завдань відкритої форми з розгорнутою відповіддю шляхом проведення повторного оцінювання наданих відповідей.
Під час розгляду апеляційної заяви до уваги не беруться записи, зроблені учасником зовнішнього оцінювання в зошиті із завданням сертифікаційної роботи. Апеляційна комісія за наслідками розгляду апеляційних заяв приймає на відкритому засіданні рішення або відмовити в задоволенні апеляційної заяви, результат тоді не змінюється, або задовольнити апеляційну заяву. Звертаємо вашу увагу, що за наслідками розгляду апеляційної заяви кількість балів, отриманих за тестування, може бути збільшена або зменшена. Радимо перед тим, як подавати апеляційну заяву, скористатися опцією замовлення копії бланку відповіді на інформаційній сторінці. Після отримання результатів з усіх предметів ЗНО, щоб взяти участь у конкурсному відборі до вищого навчального закладу, необхідно сформувати та роздрукувати інформаційну картку, яка є додатком до сертифіката ЗНО. Щоб дізнатися детальніше про процедури проходження зовнішнього незалежного оцінювання, радимо вам уважно ознайомитися з інформацією, що розміщується на сайті Українського та регіональних центрів оцінювання якості освіти, а ще підписатися на сторінки центрів у соціальних мережах Facebook та ВКонтакті. Уточнити інформацію можна за номером гарячої лінії УЦОЯО, який вказано на екрані 044 486 09 62. Працює цей телефон з 9 ранку до 18 години, а у п'ятницю з 9 до 16:45. А ще ви можете надіслати листа на електронну скриньку zno_info@testportal.gov.ua.